Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку Glock F X, і сьогодні ми будемо торгувати вживу. Тобто я буду вам показувати абсолютно живу торговлю, буду показувати, як я торгую, як я аналізую графік, буду абсолютно кожну ситуацію вам пояснювати від А до Я. Тому давайте починати. І так, я думаю, це буде дуже цікаво і саме головне корисно, особливо для новачків, які тільки починають свій шлях у трейдингу. І так, давайте будемо починати. Давайте візьмемо ось першу валютну пару A U D C A D, давайте будемо її старатися проаналізувати. Що ми бачимо на графіку? Ми бачимо, в принципі, ось таке сильне падіння ціни на історію, тобто ми бачимо, як ось тут була зупинка ціни, тому що, в принципі, тут був такий локальний максимум, який ціна утворила, утворила, але знову ж таки, він ніяк у нас не був поновлений. Він ніяк не був поновлений. Наступна хвиля, бачите, ось ця бича, вона стала набагато меншою, набагато меншою, і, в принципі, вона ніяк не обновила наш максимум. Це, в принципі, вже свідчило про те, що починається розворот. І ми цей розворот на графіку і бачимо. Зараз, в принципі, він відбувається. Але знову ж таки, знову ж таки, друзі, нам треба більше інформації, від чого нам взагалі відштовхуватися. Звичайно, ми можемо в таких ситуаціях торгувати по тренду просто вниз, але давайте ми дещо ще перевіримо. Перевіримо ми тим, що зайдемо на більш старший таймфрейм і проведемо тут невеличкі зони підтримки супротиву. В даному випадку ось тут у нас була непогана зона, яка відпрацьовувала. Ось тут, наприклад, був підходи, сильний розворот, ось тут були підходи, тут було пробиття і ретест вже цієї зони. І саме від цієї зони утворився ось цей рух ціни на підвищення. Ми бачимо, це все у нас відбувалося. Давайте ми подивимося, як це все буде у нас тут відбуватися зараз на графіку. Тобто ми бачимо також невеличка дивергенція на об'ємах у нас є. Невеличка дивергенція, а що це нам свідчить? Це нам свідчить про те, що в принципі ми в такому випадку, в такому випадку ми можемо зайти на купівлю. Здавалося би, здавалося би, хтось запитає: Глок, та ж ми заходимо проти тренду. Так, ми тут можемо зайти проти тренду, тому що є певні фактори. Тому давайте я разом з вами зараз зайду на брокера, зайду на нашого брокера, зайду на A U D C A D, тут, до речі, дев'яносто два відсотки, дев'яносто два відсотки, і зайду, наприклад, на шість хвилин на п'ятсот доларів на купівлю, на купівлю, тобто проти тренду. Хтось, можливо, скаже: ніфіга собі, Глок, а чого проти тренду? От зараз давайте подивимося, як ми закриємося. Друзі, знову ж таки, що ми зробили, давайте розберемо. Перше, що я побачив, це, звичайно, ось такий сильний рух ціни, я вам вже сказав. Також я побачив, що, в принципі, у нас тут сильний рух ціни, куди, ви скажете правильно, на спад. Тобто у нас тут такий медвежий невеличкий тренд сформувався. В принципі, нам бажано, нам бажано торгувати по тренду. Я це завжди кажу, але тут я взяв угоду проти тренду. Чому я взяв угоду проти тренду? Тому що, в принципі, я провів ось таку зону, в даному випадку, підтримки, яка раніше була зоною супротиву. Чому вона була зоною супротиву, хтось запитає? Та все дуже просто.
Давайте ми подивимось на історію. Це все ми бачимо, що тут, дивіться, які були підходи раз, тут були підходи два, тобто і одразу ми бачимо, яка була реакція. Тобто ось така була сильна реакція ціни, як тільки, знову ж таки, як тільки вона підійшла до нашої зони супротиву. Далі був пробій цієї зони, від цієї зони був також сильний рух сформований на купівлю, і ми бачимо, що всі такі сильні рухи, вони формувалися в основному від цієї зони, в даному випадку супротиву, яка ось тут вже стала зоною підтримки після пробиття, знову ж таки. Давайте ми далі проаналізуємо, що. Проаналізуємо те, що я зайшов на більш старший таймфрейм. На більш старшому таймфреймі я побачив, в принципі, ту практично саму картину. Я зайшов на п'ятнадцятихвилинку і побачив, в принципі, тут спад невеличкий на об'ємах. Спад на об'ємах на продаж – це вже свідчить про те, що ціна трішки видихається. Видихається і, звичайно, ну, якби зараз буде відкат. Зараз буде відкат, і ми цей з вами відкат хочемо зловити. Хочемо зловити, можливо, він буде на одній свічці, можливо, на двох, але ми зайшли саме з розрахунком на цей відкат, тому що, знову ж таки, ціна починає видихатися. А коли ціна видихається, у неї просто, ну, немає запасу ходу. Тобто, з чого ціні рухатись далі, коли, в принципі, немає запасу ходу? Немає просто людей, от дивіться, немає просто людей, які будуть далі продавати цей актив. Тобто, щоб ви собі розуміли, дивіться, дуже все просто, це кожна людина на графіку, так, верніше, кожна людина на ринку, вона має певні інтереси. У нас є дві категорії людей на графіку. Перша – це продавці, і друга – це покупці. Тобто, ось ця у нас, давайте буде покупець, да, ось так в нього буде такий кеш, такий от кеш, а це продавець. Він навпаки продає, він навпаки продає актив, а цей купує. Ось дивіться, наприклад, якщо у нас закінчаться продавці, то хто буде продавати? Ну хто буде продавати? Звичайно, ніхто. А чому закінчаться продавці, хтось, можливо, запитає, так? А я вам скажу, друзі, це все може статися тому, що продавець, він хоче продати подорожче. А якщо ціна вже знаходиться, скажімо так, в низах, так, тобто вона вже, ну, дуже дешева, ніхто не буде хотіти продавати. А що хоче навпаки у нас покупець? Да? Давайте ми його також обведемо, що він хоче, які в нього є бажання. В нього бажання є купити подешевше. Зрозуміли вже логіку, так? Тобто він хоче купити подешевше, а зараз ціна де у нас знаходиться? В низах. Тобто вона знаходиться тим самим на рівні плюс, і вона знаходиться, по суті, внизу. Тобто ціни дешеві і можна купувати. Тим самим ми бачимо, що ціна по чуть-чуть видихається, заходять люди, які будуть купувати, тим паче від рівня, можливо, хтось поставив свої, знаєте, заявки на купівлю, і зараз вони будуть відпрацьовувати. Давайте подивимося, як знову ж таки закриється наша угода. Тут ми заходимо проти тренду. Да, тут ми заходимо проти тренду. Я завжди казав, що в принципі, в принципі, угоди проти тренду, вони більш ризиковані. Да, вони більш ризиковані, але знову ж таки їх можна брати, якщо фактори, які ми аналізуємо, вам це дозволяють. В даному випадку я, в принципі, проаналізував і розказав, чому це так. І також, друзі, прошу вас замітити невеличку деталь, про яку я не розказав. Це ось така імпульсна свічка. Тобто ми бачимо, так, дивіться, ось ця імпульсна свічка медвежа, яка утворилася, яка ще й підійшла до нашого рівня. Вона, бачите, по своєму тілу вона більша, ніж попередні. Тобто ми бачимо, що вона навіть в три рази більша. Якщо ми таке бачимо, ось це дуже важливо, тому що це може принести вам хороший прибуток, якщо ви будете аналізувати не тільки, в принципі, всю ситуацію, а й свічки. Ця свічка, як ви бачите, вона є така в три рази приблизно більша, ніж попередні. Це вже свідчить про те, що вона є така аномальна та імпульсна. Такі свічки приблизно, вони завжди супроводжуються невеличкою компенсацією. Невеличкою компенсацією, так, давайте ми зараз подивимося, як закривається наша угода, так, чи все в нормі. Невеличкою компенсацією. Тобто приблизно п'ятдесят відсотків цієї свічки буде відбито наступною свічкою. Тобто ось тут у нас, бачите, бича свічка, і вона вже п'ятдесят відсотків приблизно, приблизно цієї попередньої аномальної свічки відбила. Тобто це також є такий невеличкий сигнал, що ми можемо з вами заходити у купівлю навіть проти такого сильного, здавалося би, тренду на продаж. Тобто давайте зараз ми це все подивимося. Насправді тут нічого складного немає, знову ж таки, якщо ви, якщо ви це все розумієте, те, що я вам пояснюю. Тому що я намагаюся, знову ж таки, пояснювати все дуже і дуже простою мовою. Ну, блін, чесно, вам, напевно, навіть ні на яких курсах так подібно нічого детально пояснювати не будуть. Тому я дуже хочу, щоб ви поставили мені лайк. І так, бачимо, забираємо з угоди чотириста шістдесят доларів, друзі, чотириста шістдесят доларів ось такої ось угоди. Вона дуже була цікава. Чому? Тому що, в принципі, ми бачимо, що зайшли проти тренду, зайшли від, знову ж таки, нашої точки ліквідності. В даному випадку це наш рівень, верніше зона, правильно казати, зона підтримки, яка раніше на історії була як зона супротиву. Ми цю ситуацію відпрацювали на повністю на сто відсотків, тому давайте йдемо далі. Не будемо тягнути кота за яйця і будемо шукати якусь іншу ситуацію, яку ми також можемо відпрацювати з вами. Так, A U D J P Y, давайте дивитися її тепер. І так, проведемо також невеличку зону, по новим цінам будемо орієнтуватися, так? Тобто, що ми бачимо ось тут на графіку? От ви зайшли на графік, давайте провізуалізуємо, що, наприклад, це ви зараз торгуєте. Що ми бачимо? От ми зайшли на графік. Я провів вже рівень, давайте ми його видалимо і просто з нуля подивимося. От що ми бачимо на графіку? Оце зараз в мене включений п'ятихвилинний таймфрейм. Ми бачимо сильний рух ціни. Сильний рух ціни куди? Вгору. Бачимо, так? Сильний рух ціни угору. Тобто у нас тут кожний максимум був вище попереднього, мінімум також був вище попереднього, але, але, друзі, максимум наш, так, який ось тут був сформований, знову ж таки наголошую, ось тут був він сформований, він ніяк не був поновлений, що в принципі вже може наштовхнути нас на думку, що нібито тренд може зараз трішки і заглохнути, скажімо так, тобто трішки розвернутися, і в принципі це в нас і сталося. Тобто ми що ми бачимо? Давайте проведемо ось тут таку зону, в даному випадку супротиву, так, від нашого максимуму, і подивимось, що в принципі як тільки ціна підійшла вже другий раз до нашої зони супротиву, вона навіть вище не підійшла нашого попереднього максимуму. Тобто вона знову ж таки застопорилася, утворилася ось така, дивіться, яка Свічка доджі, да? До речі, хто не дивився мій ролик про японські свічки, там де я розповідав все про них, то обов'язково гляньте, тому що ви можете також використовувати їх у своєму аналізі. Бачите, ось ця свічка така, в якої немає практично тіла, це свічка доджі. Тобто, яка вже свідчить про невеличку невизначеність, так, про невеличку слабкість руху. І тому, як ми бачимо, це все відбувалося у нас на рівні і, по суті, по суті, ми бачимо, що тут у нас була ось така сильна реакція ціни у вигляді ось таких ось свічок. Тепер давайте дивитися, що в нас тут, в принципі, відбувається. Нам треба знову ж таки з вами разом прийняти якесь торгове рішення на A U D J P Y. Давайте ми проведемо більш таку локальну зону, таку локальну зону, від якої може бути реакція. Вона може бути ось тут. Ось тут вона може бути. Давайте порозмірковуємо, чому так. Вон чому от тут може бути реакція. Ну, ми бачимо на історії, ось тут були хибні пробії раз, ось тут була реакція, так, у вигляді ось такої ось свічки. І також від цієї зони був ось такий сильний рух ціни, знову ж таки, до нашого, до нашої сильної зони супротиву на історії. І так, що би я тут приймав, яке би я тут рішення приймав? Звичайно, тут рішення, друзі, одне єдине правильне. Тут краще торгувати на продаж. На продаж краще торгувати. Давайте ми це все з вами будемо робити, торгувати саме на продаж. Тому я зайду на A U D J P Y. Де наша A U D J P Y? Давайте я напишу її. Ось вона у нас. У нас тут дев'яносто два відсотки, друзі. Я зайду на шість хвилин на продаж на п'ятсот доларів. На продаж. І давайте дивитися, як ми закриємось. Можливо, можливо, одразу попереджаю, що тут нам знадобиться перекриття. Перекриття – це коли ми заходимо в повторну угоду, якщо наша, знову ж таки, перша угода закриється в мінус, в мінус. Таке може бути, може піднятися волатильність, так, тобто ціна піде чуть вище, але потім наш аналіз спрацює і, в принципі, ціна піде далі на спад. Тому давайте це будемо все дивитися. Знову ж таки, знову ж таки, ну, ми бачимо, що, в принципі, був сильний тренд, так, ми бачимо, що був сильний тренд ціни, такий бичий, досить впевнений, але він зупинився. Зупинився він ось на цій зоні супротиву. Тобто ми це вже з вами зрозуміли, що ніяк максимум не був поновлений, що, в принципі, це вказує на певну слабкість. Слабкість в даний момент покупців. Тому тренд трішки перетворився ось такий невеличкий флет, але знову ж таки, нам треба дивитися на рух, який відбувається зараз. Тобто, хто переважає на графіку саме зараз? Продавці чи покупці? Завжди задаємо собі це питання, хто зараз переважає? От хто переважає, до тих ми і приєднуємося. Також я прошу вас замітити це об'єми. Об'єми практично всі останнім часом ідуть на продаж. Тобто ми бачимо, які великі об'єми на продаж. Об'єми на купівлю вони ніби є, але вони ось тут, ну дивіться, які утворюються набагато менші, чим на продаж. Тому знову ж таки ми тут приєднуємося до більш сильної сторони. А більш сильна сторона, знову ж таки, тут наші, звичайно, продавці. Я зайшов на шість хвилин, я думаю, нам вистачить часу експірації. Знову ж таки, Давайте будемо це все дивитися. Але в принципі, в принципі, друзі, по графіку, по ситуації я вам можу сказати так, що може бути таке, звичайно, може бути таке, що ціна підійде, наприклад, ближче ось до цієї зони. Вона підійде до цієї зони, тим самим винесе нашу ситуацію, винесе її, тобто ми закриємося в мінус, але потім піде далі вниз від цієї зони, вже дасть реакцію. Тому ми, якщо що, зайдемо на перекриття, це нічого страшного в цьому немає. Тобто ви повинні розуміти, що тут насправді, насправді, щоб заробляти, в принципі, стабільно, тут треба брати до уваги кожний аспект. Кожний аспект ми, в принципі, зараз і намагаємося зробити. Знову ж таки, давайте подивимось, у нас ще три хвилини, ну, розумієте, таке буває. Таке буває, що, наприклад, ціна може піти проти нас. Тому що ринок, ну, ринок – це вирогідність, розумієте, це вирогідність. От якщо ми навіть, давайте ось я вам приведу приклад, такий досить простий, але який вам дасть розуміння, в принципі, як це все у нас працює. Давайте я це все видалю, да, що я тут вам малював, тому що, щоб воно нам не заважало. Давайте ось тут на пустому місці, зараз я вам все це продемонструю. Тобто, дивіться, якщо ми зайдемо на графік просто і без ніякого аналізу, без ніякого аналізу ми будемо заходити в угоду, то наша кожна угода – це п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят це означає, що п'ятдесят відсотків, що піде вверх, п'ятдесят відсотків, що піде ціна вниз. Але знову ж таки, нам треба зробити так, щоб перевага була на нашій стороні. Тобто нам треба якимось методом додати собі процент успіху нашої угоди. Яким методом ми це можемо зробити? Звичайно, методом теханалізу. В принципі, що ми зараз і робимо. Що ми зараз і робимо, це аналізуємо угоду методом технічного аналізу. Тим самим, наприклад, ми проаналізували і подивилися на графік з точки зору, що в нас тут є зони супротиву, зони підтримки. Окей, наприклад, додали ще десять відсотків до того, що у нас уже ціна піде вниз. Потім ми, наприклад, проаналізували і визначили, що у нас, наприклад, тут слабкі свічки утворюються, об'єми більші на продаж, тому ми також ще плюсуємо собі десять відсотків до того, що ціна піде знову донизу. Так, тобто нам краще розглядати угоди на продаж. Наприклад, ми ще проаналізували те, що там на старшому таймфреймі у нас низхідна тенденція. Так, ну це так, для прикладу я говорю, просто щоб ви розуміли. І ми ще додаємо собі десять відсотків. І в результаті що ми маємо? В результаті ми маємо те, друзі, що вісімдесят тепер відсотків у нас виходить того, ось якщо ми тут порахуємо, вісімдесят відсотків того, що ціна, що ціна наша піде донизу. Так? Тобто нам вигідніше брати угоду на продаж, чим брати на купівлю, де п'ятдесят відсотків. Так? Ну тут вже, якщо тут вісімдесят, тут виходить у нас двадцять відсотків вже, так? Тобто, що піде вгору. І ось таким методом ми збільшуємо вирогідність своєї прибуткової угоди. Друзі, насправді тут все дуже просто. Звичайно, я намагаюся пояснювати вам все це, скажімо так, дуже доступною мовою, тому що я знову ж таки намагаюся пояснювати абсолютно кожній людині так, щоб їй було зрозуміло. Неважливо, є в неї досвід, нема в неї досвіду. Тобто я розраховую на те, щоб зрозумів кожний. Тому, друзі, велике прохання до вас – це взагалі напишіть в коментарях, чи зрозуміло вам, чи не зрозуміло вам. Можливо, на чомусь конкретному я буду зупинятись більш детально. Ну, також я хочу знати, що вас більш цікавить. Наприклад, це може бути рівні, це може бути об'єми, це може бути свічки, наприклад, так? Тобто, що вас більше цікавить в аналізі? Що вам, наприклад, менше зрозуміло. І тоді ми більше будемо з вами розуміти один одного, і я буду розуміти, на чому мені акцентувати більше свою увагу. Тому що, знову ж таки, я хочу, щоб кожному було зрозуміло. Дивіться, ми вже за сьогодні взяли одну угоду проти тренду. І тут нібито теж беремо проти тренду. Таких дві угоди досить, досить цікавих, я вважаю. Нам залишається одна секунда, так, до закриття і плюс ще чотириста шістдесят доларів. Бачите, в принципі, вистачило часу експірації, знову ж таки, тому що давайте подивимося навіть на цю угоду, давайте я це все знову видалю. І так, друзі, знову повертаємось ось до цього. Повертаємось ось до цього, що в нас тут відбувається. Ми бачимо, що, в принципі, об'єми, об'єми на купівлю, вони нібито є, так? Але подивіться, тобто вони особо руху не роблять. Та і плюс, плюс до всього, що я вам хочу сказати, що вони менші, менші набагато, чим об'єми на продаж. Тобто ми бачимо, що люди все-таки, більшість людей зараз на графіку, вони продають. Тому нам вигідніше, звичайно, приєднуватися до більшості людей. Більшість людей, знову ж таки, продає, тому і ми з вами розглядаємо угоди на продаж. Ось такі дві угоди ми сьогодні взяли, абсолютно от в реальному часі проаналізували, я вважаю, кожний аспект. І, до речі, до речі, ці угоди були чим цікаві, що ми взяли проти тренду угоди. Тобто ми торгували не за трендом, а проти нього. Я вам показав, як можна торгувати проти тренду. Ми сьогодні заробили вісімсот, навіть не вісімсот, а дев'ятсот двадцять. дев'ятсот двадцять доларів за, знову ж таки, ось таку одну торгову сесію. Ну, я б це не назвав навіть торговою сесією, тут просто ми взяли дві угоди, я в основному роблю по чотири, по п'ять угод, але знову ж таки, моя задача була вам пояснити, пояснити кожну ситуацію детально. Я надіюсь, у мене це вийшло. А вийшло у мене чи ні, вирішуєте ви. Тому обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам такий контент. І, можливо, якщо вам реально це зайде, я буду знімати ще більш таких відео і, можливо, буду знімати їх набагато довшими. Тобто там, де ми будемо брати п'ять угод, шість угод, можливо, да, і кожну будемо розбирати від А до Я, друзі, від А до Я. А сьогодні вже Glock F X з вами прощається, тому обов'язково залишай коментар, обов'язково став лайк під це відео, тому що я дуже стараюся та намагаюся пояснювати все простою мовою, саме щоб тобі, тобі було зрозуміло. Тому всім пока, всім профіту і до зустрічі в наступних моїх відео.